Всім доброго дня, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую на відео мойку від фірми Parkside, Parkside, як ви правильно бачите, моделька P H D сто тридцять п'ять D. Це один і вісім кіловата на сто тридцять п'ять бар. Так, бачимо, сім метрів шлангу вона має по аксесуарах. Ось бачимо аксесуари, грязьова, звичайна насадка, там хімія, це таке діло. Е, так, помпа, помпа тут повністю типа, йде алюмінієва, типу, я маю на увазі, навіть видно, тобто не пластик. По якості доволі добротно зроблена, доволі комфортно, так от така цікава моєчка і для пересування, ну, дуже гарно зроблена по якості і по функціональності. Так, пробуємо мити. Тут пінника в неї немає, але моя така думка, якщо ви хочете професійно, вже так нагло професійно помити, то, то пінник, до речі, собі десь там в інтернеті знайти латунний, такий китайський, якісний, воно буде ефективніше, до прикладу, чим в комплекті тут. Е, тут в цій моделі я бачимо ззаді отакий от пінничок, він собі, виходить, тягне воду прямо, прямо з того бачка. Так, пробуємо. Бачимо, яка машина в якому стані брудна. Е, тут піна включається таким от макаром. От. Бачите, от щелк, щелк. От. Навіть можна для кращої піни можна навіть от взяти перед тим, треба було збовтати, я не збовтав, коли заливалося. Трошки збовтати тут всередині. Ну, звичайно, чекаємо декілька минут. Ну, я вже чекати там не буду показувати, що чекаю, тому попробую зразу змити, якби, а вже для себе потім помию машину. По тиску я маю на увазі, попробую. Як бачимо, от вона отак от. Ну, можливо, такого ефекту не дало. Бачимо, є бруд, тому що е, воно мало хоча б з три хвилини постояти, а не зразу змивати.
Але я би сказав, що доволі, доволі тиск хороший, я би так сказав, що вона має тих сто тридцять бар. І тут бачимо грязьова насадочка. Ну, це вже набагато сильніше вона б'є. Так, так стараюсь кожну мойку е, нову стараюся провірити перед відправкою обов'язково. Тому дуже дякую вам тоді. Гарного дня, дякую, до побачення.